Кто там?
Нам потрібен канал Барахолка Дніпро. Де Андрій з Дніпра? Вітаю вас. Сьогодні неділя, кінець тижня. Як завжди, мої покупки на барахолці за суботу, неділю. Поспішаю, тому що 2 часа повинні виключити світло. То потрібно зняти, змонтувати. Нагадую ще раз, я купляю всі антикварні, старинні предмети, речі. Тож, якщо ви територіально з Дніпра, можете мені прийти на барахолку запропонувати або позвонити, я приїду. А ні, тоді світлини на Viber, Telegram, і ми будемо з вами спілкуватись по цінам. Почнемо з монет. <clears throat> Це мені людина принесла монети. <clears throat> Я у нього вже брав колись, то він, ну, приніс мені ось такі два набори. Це у нас мешканці морських глибин, рак одинак і бичок азовський кругляк. Ну, я дивився вже проходи, продаються по одній монеті вже майже по 1400 за монету. То, <clears throat> ну, я забрав, ой, пробачте, <clears throat> такі два набори гарні. Чого не брати? Ціна на них тільки росте, тож. Та що ж таке? Ж таке? Потім він ще дві приніс мені отакі гривні. Це 2016 рік, 20 років грошовій реформі України. Дуже гарні гривні. Вони рідкісні, нечасті. Ось такий у них тираж 60 тисяч. Ну, гарно. Блістері, все добре. І потім ще отаких два <clears throat> роковий набір, годовий набір, ось такі гривни, тут 50 копійок. І вони також в такої ось, бачите, як капсула велика 21-го року. Все добре, в гарному стані. Два отаких набори.
Я, та що ти будеш делать? Спішу, поспішаю, ось такі. Я в нього також <clears throat> придбав їх. Все це буде в продажі, потім з цінами определимося, так що телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Ну, якщо почали з монет, давайте подалі отакі. Підійшов чолов'яга якийсь, ну так мені кульок каже, за скіки. Я так подивився, нічого такого, дивлюсь, якийсь, ну, іностранщина, всяке це, ну, кажу, скіки, ну, 50 гривень даш. Та ну, думаю, ладно, буду там ці там по 5 гривень, по 10 продавати, може щось. А потім почав, ну, сів перебирати, він пішов. І я ось таку обнаружив там монету. Це у нас, бачите, 50 років визволення, ну, перемоги Вітчизняній війні, 2000 карбованців в гарному стані. Потім ось такі ще надибав там. Зараз покажу вам. Гляньте, Менделєєв. Один карбованець. І ще таке тут затисалося, така ось 5 копієчок. Воно зводиться, не хоче. 5 копійок, там, я не пам'ятаю, 1908 рік. Це срібло. Ну, гадаю, за 50 гривень. <laughs> Гарне придбання. То ось таке ще було. Ну, а там такі вже тут ось такі рублі ювілейні. Це з лисим цим. Ну і тут якісь жетони, там американські, це все потрібно роздивлятися. Ну, мені воно недороге, мабуть, я не знаю. Так. Потім тож підійшов чоловік до мене, глянув, в мене там срібло продається з ложки. Каже, купите таку. Я узнав, скільки ціна лома, <clears throat> кажу, по 55 гривень. Ну, каже, забирай. Тут 15 грамів, емальки. Гарно. Ну, я забрав. 875 проба. Це старе радянське срібло. На лом, як вкладення піде. Далі ходив, дивлюся, коробочка така ось продається. Підійшов, а там якісь алкоголіки. Ну, вони почали викладуватися, наші ці бігунки. Я їх перших замітив, цих алкашів. Витягнули. Я говорю, скільки коробочка? Вони ж п'яні, з будуна там, не знаю. 50 гривень. Я говорю, а чого так дорого? Ну, я такі коробки купую там по 20 гривень. Ну, там, каже, ще заколка. Ну, я ж глянув, дивлюсь, ну, то ладно. Вроді заколка так. Нічого на ній не побачив відразу. Ну, кажу, давайте там. Поторгувалися, 40 гривень.
Ну, а потім я не дивився, ось вдома почав розглядати, а тут ось, якщо зведеться, клеймо є. Воно не зводиться, отут є клеймо. Зараз я покажу його, блін, зараз. Де воно тут у нас? Ось отак от. Отут клеймо. Та зараз, тихо. Ну, не зведеться, мабуть, ні? Ну, якщо замітили, ось клеймо. 583 проба, пів грама золота, 5, ну, 0,55 і, ну, треба провірити, може, цей діамантик. Надо прибором. Блистить. Ось така в мене гарна <laughs> знахідка, як кажуть, вспів купити. А в неділю підійшла жінка, каже, копаний крест купите. Ну, я в них не дуже сильно розбираюся. Почав дивитися, ну, так, ну, виявилося оригінал, все добре. З двох частин він склеєний, такий німецький крест. Ну, я свастику не буду вам показувати, щоб не казали, там пропаганда якась. Це другого ступеню крест. Тут є клеймо, воно трошки корозією, ну, воно це копаний він. Тож його самі, як він каже, син пофарбував своєю краскою. Ну, це таке, звичайно, він не додає цінності, це все. Ну, але я дивився там проходи, то в такому стані були там 3, 4, 5 тисяч гривень. Це ще в тому році. В цьому я не бачив. Ну, гарне. Я брав, якщо чесно, я думав, що це копія. Ну, я в них не розбираюся. Я говорю, не знаю. Вона, я говорю, яка ваша ціна? Вона почала <clears throat> там 1000 гривень. Я говорю, та ні, ну я говорю, не знаю. Не хочу, я говорю, я брати, тому що, ну, не розбираюся в них. Вона ходила, ходила, потім підійшла, скільки. Ну, говорю, давайте 300 гривень. Я говорю, ну так, щоб полазить ради цікавості, буду розбиратися з ним. Трохи є, бачите, воно ну, це ж залізо. Воно кородірувало, трохи є пошкодження, але, ну, ось така винагорода. Потім посидів там на базарі, полазив по інтернету. Часа два ми там з сусідом розбиралися. Підійшов людина, він там в цих ділах розбирається, каже, ні, це все оригінальний крест. Все добре, ну, дуже гарна така Покупка. І ще придбав ось таку нагороду. Гляньте, який красавець. Ну, це мені знайомий запропонував. Каже, кошти потрібні. Він у нього лежав. Каже, ну, він знає, що в мене нагороди, я збираю. І ось приніс мені отакий дружбу народів. Гляньте, з таким номером ось. 15617, да? Да. Ось такий гарний. Все емальки добрі. Стан гарний. Дуже гарне придбання, я гадаю. Ось таке наприкінці відео. Ось такі. Так, це все також буде в продажі. Також я купую все, тож запропонуйте. Якщо вам не можете самі продати, ну, я вам допоможу. Можете мені прислати там світлини. Але, ну, як мені людина тут пропонувала, давай я тобі скину світлини, а ти виставиш, будеш продавати, а потім, якщо що, я это, я говорю, ні, я так не роблю, тому що я виставлю світлини, продам, начну это, ви почнете там передумаєте, кабіні, ну, знаєте, як люди. А я вже комусь щось пообіцяв, не хочу. Я вже з ним так зв'язався, він запропонував мені комплект, добалакалися за ціну, все добре. Я домовився по ціні, вже його і продав людині, запропонував також недорого, там, накинув 500 гривень, як кажуть. Потім він мені пише, та ні, там зірка МЗПП, то ТТ, давай отак от на 2000 дороже. Говорю, все. Я з такою людиною більше не працюю. Мене батько вчив так, як кажуть, мужик сказав, мужик зробив. А коли ти от одну ціну, потім ти ще щось там знайдеш, це таке мені не, як кажуть, не устраює. Так що ось такі знахідки. Кому сподобалося, вподобаєчку, підписуйтесь на канал, телефонуйте, це все в продажі. Ну, все, отаке відео. Бажаю вам всього гарного. Здоров'я вам, вашим близьким. Бережіть себе, близьких своїх, тихого мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.